Так, ви знаєте, дівчата, у мене дуже всі люблять медовики. Скоро День матері і пасхальні свята, і різні. Я взяла е, одразу декілька, зараз вам покажу, тортиків, експрес-торт. Чому я люблю цей? Бо це домашні коржі, але без тих турбот, куча посуди, посуди мити і так далі. Я хочу вам показати, як тут гарно все складається. Ось е, це торт, медовик, з чого він складений. Зразу вам е, дві такі тарілочки, як гарно, щоб нарядно бути. Так, зараз вам все покажу. Тут ось така візитівка «Люблю тебе, мамо». Це тому, що до Дня матері вже готуються. Так, зараз покажемо, що тут. Я брала медовики, брала один шоколадний і один класичний. Такі медовики зараз вам покажу. Ось медовики класичні, медовики шоколадні і класичні. Це взяла собі, тому що два місяці терміну. Збиваю свій крем. Якщо у вас хороша сметана густенька, ви можете просто перебити, перемішати з цукром і торт можете мастити. Я зараз блендером, бо десь не годно від міксера лопасті знайти. Коли треба, то де десь потерялися. Я зараз бігом переб'ю, воно вже, можна сказати, і готово. Глазур по моєму рецепту. Я вже нарешті вивела свій маю рецепт. Така глянцева глазур. Без молока, без нічого. Тому що ж пару інгредієнтів. Якщо вам буде цікаво, я залишу вам рецептик.